Ми вже з вами вміємо набирати петлі, в'язати хусткову в'язку. Сьогодні ми будемо в'язати панчішну в'язку. Пров'язуємо лицеві петлі. Пров'язуємо лицеві петлі. На уроці номер 2 ми з вами вчились в'язати лицеві петлі. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Пров'язали перший рядочок, останню петлю пров'язали, беремо спицю з петлями в ліву руку, в праву руку беремо спицю просту. Будемо в'язати виворотні петлі. Тоді ось цю ниточку зверху перед спицею ось так накидаємо. Першу петлю ми знімаємо, накидаємо ось цю ниточку перед петлею, вводимо спицю в петлю, захоплюємо нитку і витягуємо по спиці петлю. Після цього, як петля на спиці утворилася, зі спиці з лівої руки ми знімаємо петлю. Тут пальчиками притримуємо петлі, відпускаємо наступну петлю. Ниточку накидаємо після петлі, вводимо спицю в петлю, зачіпаємо ниточку, витягуємо петлю і знімаємо петлю зі спиці. Знов після петлі накидаємо нитку, вводимо спицю в петлю, зачіпаємо ниточку, по спиці витягуємо, знімаємо петлю зі спиці. Знов накидаємо, перетягуємо через петлю, витягуємо петлю, знімаємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали виворотні петлі, знову беремо спицю з петлями, зв'язаним полотном у ліву руку, продовжуємо в'язати. Отже, перед нами лицеві петлі, а з другого боку виворотні петлі. Знову продовжуємо в'язати лицеві петлі. Першу петлю зі спиці ми знімаємо, вводимо гачок по спиці в другу петлю, накидаємо ниточку і витягуємо її з петлі. Зі спиці петлю ми стягуємо. Вводимо гачок в наступну петлю, зачіпаємо ниточку, витягуємо, знову вводимо наступну петлю, зачіпаємо ниточку і по спиці витягуємо. Зі спиці петлю знімаємо. Ось так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
Останню петлю ми пров'язуємо. Пров'язали лицеві петлі, знову беремо спицю з в'язаним полотном в ліву руку, повертаємо. У нас з цього боку йдуть виворітні петлі, будемо в'язати виворітні петлі. Першу петлю ми знімаємо зі спиці, ниточку після петлі, вводимо спицю в петлю, витягуємо з петлі ниточку, ось так у нас утворилася петля. Після цього зі спиці знімаємо петлю. Ниточка після петлі, витягуємо петлю і з лівої спиці знімаємо петлю. Знову витягуємо петлю, знімаємо зі спиці лівої, з лівої спиці петлю. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка, останню петлю ми пров'язуємо. Закінчили в'язати рядочок, знову беремо спицю з в'язаним полотном в ліву руку, в праву руку спицю без нічого. Чітко ми бачимо, у нас появляється узор, лицеві петлі, виворітні петлі. У нас так і чергується. В'яжемо один рядочок лицевими петлями, другий рядочок виворітними петлями. Так в'яжемо потрібну кількість рядів. Гарного всім в'язання, дякую за увагу!